Зараз піднімаються питання щодо закінчення розходження Майдану або його, як кажуть, злиття. Майдан був, є і він буде завжди. І кожен чиновник, кожен бюрократ, депутат, він відповідатиме перед Майданом. Це контролюючий орган для кожного можновладця, який зараз буде при владі.
Ви зможете лобіювати
Тому я за Майдан.
Турботи і довіри.
Перше, відбувалися вибори. Зараз ми з вами стоїмо на кордоні Шевченківського району міста Києва та Печерського району. Два пагорби. Я мешкаю тут, і за рішенням зборів громадської нашої ради Печерського району, громадського руху «Кияни разом», я йшов на вибори до Київради як безпартійний, як самовисуванець.
Тільки так.
Бо в мене партії нема. В мене єдина партія – це моя Україна, мій рідний Київ і мій рідний Печерськ, де я народився. Відбулися вибори. На жаль, на одній із дільниць відбулася фальсифікація. Ми маємо живі протоколи, оригінали протоколів із живими печатками, в яких я, Ярослав Діденко, отримав 466 голосів. На жаль, мій супротивник, представник «Удару» Володимир Доброскок, отримав 209 голосів. По нам незрозумілим причинам під час підрахунку вже на рівні районної виборчої комісії та міської дані були змінені в клітинках. Мої голоса перейшли до нього, а його менші голоса поставили мені. Ніяких офіційних підтверджень і пояснень не дали, окрім що це є технічною помилкою. Тому я прошу, шановна громада, зараз ми подали в суд, і по центральному 37-му округу Печерського району оголошення результатів вибору рішенням суду заблоковано. На жаль, це не буде тривати довго. Вже завтра буде наступне засідання апеляційного суду адміністративного міста Києва, де розглядатиметься питання. І ми наполягаємо нашим позовом, щоб були враховані дані протоколів, яких вже 12 штук оригіналів, і у всіх цих протоколах переміг я. Тому я звертаюсь до сотників Майданів, до всіх наших київських громадських активістів підтримати мене, бо завтра увечері відбуватиметься засідання адміністративного суду апеляційного на станції метро Арсенальна, це вулиця Московська, 8, Печерський район. Я вам дякую. Я дуже шаную вашу думку. І всі ці роки, ви знаєте, як ми відстоювали і пейзажну алею, і Гостинний двір, і Печерську площу, і пейзажну алею, і Андріївський узвіз, коли депутати Київради, нехтуючи думкою громади, не спитавши дозволу, віддавали ці ділянки, ці історичні місця під забудову. Це ганьба. Тому наша боротьба продовжуватиметься. Ми є владою в цій країні, громада є владою в місті Києві, і ми нікому їм не віддамо. Я дякую вам. Слава Україні!